Опанасенко Богдан, учень 10 класу Путивльського мистецького ліцею. Сергій Жадан. З чого все почалося? З чого все почалося? Вона заговорила про мужність і зброю. Тому, коли вона говорила, мені здалося, що вона взагалі розмовляє сама з собою. Так, складаючи свої літери і звуки, що кожне слово спалахувало і мерехтіло, і навіть коли розповідала про ефірні сполуки, здавалося, що переказує Христові муки, співаючи там, де було зовсім незрозуміло. Як вона хотіла мені пояснити, що в кожному з нас є невід'ємна відвага, що історія – це лише мертві міста і могильні плити, що майбутнє – це чорна земля і червоні метеорити, що любов – це вправа для дихання, пообідня спрага. А тому потрібно змагатися за можливість разом засинати, ламати ворожі шеренги за можливістю разом прокидатись, лишати разом із нею балкони та нічні кімнати, ранити шкіру долонь об залізні канати, цінуючи здатність любити, ніби найвищу здатність. Навіть в її неправді була своя міра. Її чекала попереду радість і вірність, кров, запечена на рукаві мундира. Що ж тримає птахів у небі? Очевидно, віра. Що тримає рибу у річці? Очевидно, ніжність. Перш ніж ця війна закінчиться, вона народить ще багато віршів, які ми будемо читати під спів пташок, а не гудіння сирен. Залишаємося мужніми, бо той, хто не відступиться, ще буде сходити радість тихими ранками, золотими ночами.